Усім привітики, мої любі! Сьогодні вже ранок понеділка. Мама он щось торчить тут. Ой, трішки себе в раму вже склеїла. Відвела сьогодні Настюнечку я, бо чоловік поїхав раніше ж старшеньку повіз, там ще якийсь накльовується новий в нього проєкт на Подолі десь в новобудові. Треба повністю розводити сантехніку. От, труби всі вести там до мийки, до санвузла. Ну, взагалі, з напарником буде десь на 2 тижні роботи, але гроші непогані, більше, ніж він тут на Приватбанкі заробляв, тому спробують, якщо домовляться, будуть працювати. Тому що на Приватбанку там підрядчик на підрядчику, один на одному заробляє, і в кінцевому випадку, ну, страждає сам працівник, який безпосередньо виконує всі ці роботи на будівництві. Тобто всі наживаються на руках одного чи двох, як в моєму випадку, мій чоловік та його напарник. От, і всі хочуть мати свої дивідендики, а виплачують мало, не так, як обіцяли. Обіцяли золоті гори, а по факту чоловік як просто якийсь різноробочий працівник отримує гроші, хоча він досить кваліфікований, вже 15 років досвіду у нього робіт саме будівельного характеру. Він і плиточник, і маляр, сантехнік, електрик. Ну, взагалі просто прирівнювати оплату різноробочого і такого висококваліфікованого майстра — це взагалі жесть. Тому ми зараз так з'їхали, наші статки впали, ми раніше могли гарно відкладати гроші, от, а зараз то взагалі просто аби виживати, бо оренда тягне коштів, зараз опалювальний сезон, за комуналку все треба платити, а плюс харчування дітей, плюс навчання дітей, знову ж таки, туди, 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 туди гроші просто вилітають. Так ось, сьогодні які в мене плани на цей понеділок, щось не хочеться. <laughs> Ой, волосина стерчить і стерчить. Сьогодні мрію все ж таки посіяти нарешті на розсаду квіточки. Планую посіяти петунію, бо як вона досить довго проростає, у мене на вулиці висить такий величезний білий вазончик, чекає на весну, на нову квіточку. Тому ось так посію петунії, думаю, і трішечки, можливо, помідорів також взяла двох сортів, потім все це вам детально покажу, розкажу. А в принципі, дуже багато вже насіння закупила. <laughs> Це ж так, також думаю, та що там того городика, там, може, 2 сотки у мене, там, що там засаджувати, а потім весна приходить, всі садять навколо. Тож думаю, що самому хочеться хоч щось там посадити, хоч тим діткам свіжі такі томати ось так виростити, я їх потім перекручую, консервую, заготовки якісь на зиму роблю, там в мене є і полуничка, і суничку посадила. Хоч така суничка в мене малюсічка така, але солодка, класна, я її навіть і добрива купила, підпушу її, добре доглядаю за нею, вона так росте. Свої вусики розкинула, ще більше їй стало. Є також у мене єжевіка, така плетиста така вона у мене. То я навіть не знаю, може хтось з вас тримає вдома саме кущі ожини, мабуть, да, то на російській єжевіка. Ось, ожини, так що робити з цими великими вже такими пагонами? Їх якось там обрізають, чи її не треба обрізати, взагалі не знаю. <coughs> Можливо, хтось доглядає за нею, мені підскаже з вас. От, тому ось так, такі плани на день. Ще трішки треба там погладити. Зараз то ще тільки 8:30 ранку, сніданочок приготуємо, саньочком поїмо і будемо приступати до школи збирати його, там речі готувати, портфелик комплектуємо, складемо. Ось, тому так, будемо зараз снідати і починати свій день. Собі ось такий шмат українського хліба, ось такий, мені дуже подобається такий хлібчик. І ось такий паштет також в АТБ купуємо. Курячий там є у них, індюшиний, будь-який намазуєш саме на такий сірий хлібчик, досить смачно. Подивилась сьогодні, що у мене вже пуста каструля з супчиком. Супчик з'їли. Тепер я думаю, якщо є капусточка, є томатик і навіть бурячок, то зготую я сьогодні, мабуть, борщичок. <laughs> Ще навіть там є десь чесничок у мене завалявся. От, то будемо сьогодні в обід готувати борщик домашній. Вже мій синочок в школі, відвела його сьогодні щось раніше він захотів піти. Ну, думаю, окей, якщо хоч раніше, йдемо. Повернулась додому, буду доготовлювати вже свій борщик. Ой, ще така є у мене мета пересадити одну квіточку. Зараз вам її покажу. Так, поки вариться бульйончик на борщик, зараз покажу вам квіточку. Не знаю навіть, що з нею діється, але вона чогось у мене почала сохнути. І тому сьогодні я хочу зараз її пересадити в більшенький вазончик. Зараз покажу вам. Ось, бачите, така красунечка. Ой, мені чоловік подарував такі наче лакові квіточки в неї, схоже чимось на коалу. Ось, і біда така, що, бачите, листочки чогось почали в мене сохнути.
Ось, мені так здається, що, мабуть, в корінці там такі розлогі, а вазончик у мене досить такий, наче поливаю зверху. Чи воно не достає до корінців цих, я не знаю, тому що така форма, це більш така, мабуть, вазончик для більш таких мілких квіточок, он, бачите. От, тому є така мета у мене. Зараз я буду її пересаджувати в більшенький вазон. Оці, мабуть, сухі квіточки всі позрізаю низенько. О, такі листочки також поприбираю, які вже такі почали дуже досить пропадати. Ось іще один, бачите, зовсім сухенький. Тому поїхали, будемо її пересаджувати. То ось маю такий набагато, бачите, більшенький вазончик. У мене тут зараз росте така китайська розочка. Думаю, потрібно її, мабуть, змінити вазончик. Вона ще досить невелика в мене. От, поїде вона на пересадку в цей меншенький. Зараз їх буду пересаджувати, міняти місцями. Застелила я вже свою ванну пакетами, щоб не марати субстратом покриття. Дуже воно таке чутливе в мене в чугунній ванні, це біле. Ось, і починаємо пересадочку. Так, я вже пообрізала всі сухі листочки, залишила тільки ось такі гарні, зелененькі. От, і дві такі засохші квіточки видалила, залишила ось живі такі гарні. Бачите, коріння у неї досить таке розлоге. Мені здається, причина, що воно ще почало засихати. От тут, бачу, багато сухих корінчиків. А, видать, оце такі форми горщичок, бачите, якоїсь звуженою на кінець. Не дуже зручний для такої квітки, тому що поливалось то воно зверху, і воно, мабуть, все впитувалось, не проходило аж донизу, до самого дна ось цих от корінчиків. Бо бачу, такі багато є вже підсохших. Але нічого, така коренева система досить гарна, розгалуджена. Гадаю, що вона в новому більшому вазончику в мене піде гарно рости. Ось там тепер цю красунечку будемо звідси виймати обережненько. Ось, і пересаджувати, ну, поки що в цей вазончик. Я гадаю, що вона така маленька, хоча також ці квіти китайської рози, вони досить такі гарні, мають і коріння, і швидко ростуть вверх, вони такі виростають величезні, просто розгалуджені, як деревце таке воно росте. Ось, тому пізніше ще буду докупати таких вазонів, мабуть, більших, і якось ближче до весни попересаджу, і ще її знову пересаджу. Ну, от, вона взагалі класна така, що не боїться пересадок. Я вже, мабуть, третій раз її змінювала горщички, чогось так думала, більше одразу посаджу. Але бачите, чоловік подарував таку красуню, а їй все ж таки вазон треба більшенький. З горщичка обов'язково потрібно класти дренаж. Ось такий керамзит, камінці керамзиту. Потім наповнюємо трішечки сумішшю, засипаю. От. І потім вже буду садити ось цю красунечку туди.
Так, потім робимо невеличку луночку і трішечки змочуємо нашу земельку. Це моя китайська розочка вже на новому місці переселилась. <laughs> Тепер буду поливати ще під корінець, трішки зволожую земельку. Ось і все, хай корінці гарненько там розвиваються в мене і росте моя красунька. Так, тепер черга іншої нашої квіточки. Так, поливаємо ось так теж луночку. І сюди в цю вологу земельку ставимо квіточку ось так, ой, корінцями донизу. Ось взяла корінці до рук, і ви знаєте, помітила, що її можна взагалі розділити. Ось, бачите, тут наче два відросточка, ось один навіть пускає новий корінець. Як ви рахуєте, треба їх, можливо, розсадити, можливо, із-за цього вона і почала сохнути, бо місця мало, що їх треба в різні вазончики, навіть не знаю. <clears throat> Ну, я гадаю, цей величезний, поки що саджу сюди, бо вже інших вазонів, так як я зараз не маю. Ось таке коріння, яке розлоге цієї квіточки. Ось, можливо, пізніше докуплю ще якийсь вазончик, такого ж десь плюс-мінус розміру, і все ж таки їх розділю, бо бачу, що їх можна розділити. Ось тут як дві окремі такі квітки. Ну, тепер, надіюсь, мої квіточки гарно буде в новому вазончику такому величенькому. От, надіюсь, більше не будуть сохнути мої листочки та квіточки. Зараз я її полью ще. Ось так от. Так, ой, яка краса. Це хай собі приживається. Не знаю навіть, що з нею. Росте там на північній стороні, правда, я не знаю, можливо, їй сонечка там не вистачає. Не знаю, буду пробувати. Ну, мені більш здається, що там дійсно багато. Бачила, які корінці в неї гарні, такі можна їх розділити ось як на дві квіточки, навіть у різні вазончики. Можливо, їх розсадити доведеться мені. Квітами я вже розібралася. Зараз це все прибираємо. Вариться мій бульйончик на борщик. Я вже начистила, нарізала картопельку. Ось у мене морквочка, цибулинку вже обчистила, порізала, підготувала домашній томатик. Зараз ще бурячок ось там дотру і буду шинкувати капусточку.
Так, виймаємо з бульйончика м'яско. У мене от є така чудова помічниця, матусенька прислала. Це взагалі для спагетті, щоб їх ось так брати, <laughs> накладати зручно. Я думаю, боже, як її зручно все-таки витягувати з гарячого бульйончика м'яско. Саме такою лопаточкою. Оп. Все. Так, додаємо до нашого бульйончика лавровий листочок. Оп. І трішки приперчую. Сюди ж додаю я моркву одразу, ось так. Люблю одразу до бульйона, не піджарюючи. Ось, і зливаю водичку з картопельки, додаємо до нашого борщика. Коли цибулька наша доготовиться, дообсмажується, також одразу додаю до борщу. Так, потім покажу вам, як я готую заправку для нашого борщика буряково-томатну. Як я готую заправку до нашого борщика? Натираю я бурячок на крупній терці, на пательню розігріту з олійкою відправляємо наш бурячок. Потім ми беремо пів чайної ложечки сольки та одну чайну ложку без гірки цукру. Ось так посипаю ось бурячок і заливаю все це діло томатним таким соусом. У мене просто свіжі томатики я закатую, перекручені на м'ясорубці. Заливаємо туди. Тепер все це ретельно перемішую та накриваю кришечкою десь 7, можливо, так от 10 десь хвилиночок. На слабесенькому вогні це все діло, нашу буряково-томатну заправочку я тушу. Ось так. Загалом увесь борщик я готую десь по часу, десь 35-40 хвилиночок. От, тобто кидаю спочатку всі овочі, піджарочку, цибульку туди. Ось, м'яско, яке ми з вами витягнули, це в мене курячий бульйончик такий, набір бульйонний, спинка там наче куряча, то я її перебираю м'яско гарне і відварене знову відправляю туди варитися до бульйончику. В кінці також люблю десь капустку я кидаю після 10 хвилин, як гарно проваряться ці овочі, які я перші кинула. От, в принципі, капусті скільки там 20-25 хвилиночок вистачає зваритися повністю. От, таку заправочку томатно-бурякову я десь за 10 хвилин до закінчення вже приготування борщику додаю, десь за 5 хвилиночок люблю також додати ось свіжий кріпчик та десь пару долючок чесничку через чеснокодавку видавлюю. Ось кісточки, які в мене залишилися від бульйончика, там хрящики такі маленькі, я завжди віддаю ось кому. Ось такі мої пасажирці. <laughs> Ой, тут досі у нас, бачите, наліпочки, ось все, треба поздирати буде. Боже, як вони заліплені. Такі гарні, з стразиками. Настя десь їх. Ой, так наліпила гарно, ж треба повідліпляти. Ой, бачите, потягусі робить кішечка наша. <clears throat> Ой, така гарна кітюнька. У нас взагалі був шотландський котик, такий гарненький, сірий, такий класний. Ой, я його так оплакувала досить довго. Він у нас прожив 2 роки. Потім якось зніму окреме відео, вам розповім, що з ним трапилося. Ой, така, бачите, яке сонце у нас там. Ой, взагалі. Наче і -1 був зранку. Знаєте, такий навіть сніжочок падав, а зараз сонечко на вуличці. Краса. Так, також купила вчора, он заїжджала ще в АТБ ось такі коржі. Люблю їх так. Один білий перемазую, другий такий коричневий. Білий, коричневий, такий цікавий такий колір виходить тоді. Люблять мої дітки такий, ну, досить легкий, в принципі, все готове. І риска згущена, молочко варене. Перемазую коржі. І вуаля, тортик <laughs> наш готовий. Це такий лінивий тортик на швидкоруч. Сьогодні також після борщика приготую. Готувала я вже кріпчик, ой, як же він пахне. Так хочеться вже такої свіжої зелені, того всього, огірочків, помідорів. Такої свіжої з города, тільки зірваної петрушечки, <laughs> кріпчика. Тому нарізаємо кріпчик зараз і підготовуємо до закінчення варки борщу. Два ось таких зубчика чесничка чистимо і вичавлюємо. Чищений чесничок я дуже люблю ось так в чеснокодавки вичавлюю гарненько сюди, поки що в піалочку. І десь там за 5 хвилиночок до закінчення готування борщу додаю в сам бульйончик, в борщик. Зараз доготую свій борщик свіжесенький, налью піалочку всю з ложечкою сметани, люблю їсти борщик. Ой, поїм, пообідаю і будемо з вами займатися сьогодні ще садівництвом. Ось похвалюся, які я гарні, бачите, стаканчики для розсади вже закупила.
Ось в АТБ. Ще, звісно, що як же ж я можу пройти повз такої краси. Мені так подобається нові розпилювачі купувати. Такий він цікавий, бачите, циліндричний, такий гарний, гарний. Ось, ну дай Бог, щоб в мене щось вийшло в цьому році з розсади, бо, знаєте, в тому році я не купувала розсаду, тому як ми вже десь роки два, коли вже почали там, ну, привели до ладу цю діляночку. Перший рік ми взагалі нічого не садили, я просто там все перекопувала, було в бур'янах, заросше таке, воно було захаяне. Тут до нас в цій квартирі жив такий чоловік, який взагалі, сказала хазяйка, 4 місяці їй гроші не платив, тому як не було в нього роботи. Це якраз на початку війни він був безробітним. Ось, і так якось, ну, зробив дуже досить паскудно, він кинув цю хазяйку, зібрав всі свої речі і просто він поїхав, щоб не платити за всі ті 4 місяці, накопичилось у них куча боргів по комуналці, по електроенергії, по газу. Каже хазяйка, я поняла, і вона каже, більше я одиноких чоловіків не приймаю в цю квартиру. Ось, і вона цілеспрямовано чекала на родину, щоб родина з дітками заїхала, порядні, роботящі, в яких будуть фінанси це все тягнути, проплачувати цю квартиру, орендну плату та комунальні платежі. Ось, тому так. І ось поки я прибрала ту діляночку, підготувала землю гарненько, то десь 2 роки ми активно там щось пересаджуємо, якісь там нам дають там знайомі, якісь кущики. От у мене ж є будиночок моєї подружки, у Марішки маліну мені он затарила мене, <laughs> насадила її там в кінці города. От, полуничку, що я цієї жіночки, у якої, до речі, купую. Про що я? Про те, що я купую постійно розсаду тут, і це буде перший такий рік, що я хочу сама спробувати щось виростити. Тому як петунія у мене щось засохло, ми одну брали, ту красиву, така є такий вазон у мене, що підвішується з гачком до нашої бесідки, якраз там зачіпляється гарно. От, то хочу сама виростити цю петунію, хоча б спробувати, <laughs> чи вийде, чи ні. Купила я насіння її. Також трішки, може, там 2-3 таких стаканчики посаджу, щоб ранні в мене були чорнобривчики. От, щоб посадити в квітничок раніше. От, і помідорів пару сортів. Зараз покажу, які насіння. От, і будемо з вами сіяти. Буду сьогодні сіяти ось насіння такої петунії великоквіткової. Ще знайшла у мене з того року навіть айстра, щось я про неї взагалі забула. Хочу висадити також способом розсади. Ось, купила ще позавчора, мабуть, агератум мексиканський синій. Цікаво, хтось сіяв взагалі таке, можливо, є квіткарочки, <laughs> які мене будуть переглядати. Ось, щось з цього може вийти, аж цікаво. Ось також десь в березні потрібно сіяти на розсаду. Ну, спробую трішки раніше. У нас, в принципі, така тут сторона південна на підвіконні, можливо, щось з цього вийде. І ось такі розлогі Чорнобривці Боніта Болеро. У мене також в тому році, до речі, дуже гарно зійшли чорнобривці. Так їх багато було, що навіть ось цілий пакет ще є у мене <laughs> насіння. От, багато. Можливо, хтось хоче собі, я можу вам переслати. Я думаю, що у нас така, гадаю, земля, що у нас тут багато буде. Я зберу ще собі на наступний рік. Тому, кому треба, будь ласка, я можу поділитися. Досить багато їх зібрала. Ось. А з помідорчиків я хочу попробувати ось такий сорт томат Ріо Граппо. Він як сливка йде, він такий м'ясистий, а лежкий досить. От якраз на салатики я дуже люблю ось таку саме сіяти на розсаду сливку. Я пам'ятаю, що в Запоріжжі постійно в мене на балконі. Ось, виходила розсада досить непогана. Навіть іноді, коли ми вже аж всередині, наприкінці травня згадували, що у нас там ще ось такі вже томати, просто майже вже квітки випускали для цвітіння. І ми перевозили в таких великих також горщичках. Спочатку, звісно, сіяла в маленькі горщики, навіть в контейнери невеликі, потім пікірувала, пересаджувала в більшенькі горщики. І розсада така просто була, ну, бомбезна, вона саме росла у мене, я якось там, ну, рідко коли їздила прям докупляти, а на ринок постійно свою мала розсаду. Ось, тому в цьому році щось аж так захотілося, побачила знову насіння куча, оці всі стаканчики. Такий розпилювач купила новесенький, думаю, ну все, мене не зупинити. <laughs> Будемо пробувати. В принципі, той, хто нічого не пробує, у того нічого й не виходить. Тому так, вийде, не вийде, а жага є така подивитись, чи вийде в мене ось ці красиві квіточки виростити на підвіконнику своєму. Можливо, ще, в принципі, томатів досію, але, мабуть, що трішки пізніше, ближче вже там, туди до березня, там, може, на початку березня. Ось, поки що так. Будемо тепер розчищати мій підвіконничок, бо там багато чого стоїть у нас, заставлено так. Раніше котик у нас був, то я якось і не займалась, мабуть, що 2 роки він жив, він постійно полюбляв пригати на вікно, дивитися в вікно, там же ж кішечка чорна, постійно у нас ці були. Ай, пісні співав, ми його не кастрували. Потім якось вам зніму, розповім, що там з ним трапилося. Ось десь вже місяця 4, як він не з нами, помер. Ось, ну, поки не буду про це, бо ще болить рана, він такий був класний нам, як член нашої родини. Тому так, будемо прибирати з-під віконечка і з вами це все діло <laughs> земельку садити в субстрат. Так, підготувала я ось такі пластикові стаканчики вже. На дно буду засипати дренаж. Ось керамзиту зараз насиплю в кожний стаканчик. І будемо тоді вже насипати туди субстрат. Беру я ось такий субстрат для розсади. І столовою ложечкою буду накладати в кожний стаканчик наш субстрат.
Так, буду зараз садити вже томат. Ось такий Ріо Грапо. Висипала ось насіннячко на столик. Тепер беру по дві насінинки і кладу в кожний з цих стаканчиків. Ось так пальцем роблю таку вм'ятинку, ямочку невеличку. І туди буду кидати два зернятка і пригортати землею. Ось так, з однієї такої пачечки насіння в мене вийшло аж 13 таких от насадити стаканчиків. Тут по два зернятка, в останній навіть три вже вкинула, <laughs> тому що одне зернятко залишалося. Ось і такі квіточки маю намір петунія. Так, агератум. Насію зараз в те, що в мене залишилося. Ось, не знаю, навіть буду, мабуть, підписувати ще зараз маркер якийсь знайду, щоб не сплутати потім, що в мене тут буде всходити. Знайшла у донечки фломастера, ось так понаписувала чорнобривці тут будуть у мене. Так, тут у мене буде рости агрератум. <laughs> Таку ще квітки взагалі ніколи не вирощувала, цікаво, чи проросте у мене вона так в стаканчику. Ну і петунію. Так, де вона у мене тут? І петунію ось так підписала. Зараз все це сію і буду висвободжати цей свій підвіконня своє, чистити від цього всього. Ось тут маю намір постелити ще такі вологозахисні серветки. І туди вже буду виставляти наші стаканчики. Квіточки я посіяла ось так, от потім беру прищепочку, їх прищеплюю всі на кучу і вже навесні буду сіяти одразу свій квітничок. Так, трішки земельку зволожую і буду ставити мої стаканчики з розсадою на підвіконечок. Дуже вам дякую всім за увагу, за те, що ви зі мною, за те, що ви переглядаєте мої відео. Для мене це дуже цінно. Я хочу ділитися з вами своїм теплом, добротою, любов'ю своєю. Ви знаєте, поки я розповідала, сіяла тут свої квіточки, помідорчики, а на вулиці зараз так класно літає сніжочок, просто таке диво. А вже на підвіконні хочеться мені розсаду поставити. Можливо, ще я і зарано це все затіяла, але подивлюся, просто дуже цікаво, чи вийде в мене взагалі виростити ось так квіточки методом розсади. Ось, бажаю і вам також те, щоб ви не садили, те, щоб ви не робили, давало, щоб завжди свої плоди. Раді того ми і намагаємося працювати, дарувати свою доброту, свою любов всьому природі, тваринкам, людям. Ось, тому будьте, будь ласочка, добрішими одне до одного, менше негативу, більше позитиву і вірте все-таки в майбутнє. І не тільки вірте, а й дійте. Треба щось робити, вкладатися, і коли ви щось будете своїми руками робити, своїми справами, то це неодмінно колись таки принесе свої гарні плоди. Ось, дякую вам за увагу. Всім па-па, хто не зі мною, підписуйтесь, будь ласка. Буду для вас старатися якомога більш красиві відео знімати, їх монтувати, от, намагатися ще якісніше і краще розвивати свій канал. <laughs> Всім па-па! До зустрічі в наступних моїх відео.